Якщо ви не проти. Перше питання про внесення змін до Так? Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 23-25 роки.
Об'єднуємо з Наталією Павловна у нас стоїть матеріальна сума 292 тисячі 443 і 170 тисяч 690 гривень. І перенаправляємо на матеріальні повністю паливо. І станом на сьогоднішній день, 24 січня, є розпорядження і розподіл коштів нафтових. І приймаємо дані кошти в сумі 1 мільйон 623 тисячі 403. Це реконструкція водопроводу по вулиці Кожівській, і 3 мільйони – це капітальний ремонт теплової мережі по вулиці Калнишевського. І знову ж таки приймаємо їх і до програми своєї.
Угу. Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Одноголосно. Так. Друге питання про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 25-27 роки.
Об'єднані суми на паливо в сумі 462 тисячі 132. Вноситься до програми для того, щоб придбати на мат-резерв.
Колеги, питання? Голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Одноголосно. Третє питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка Роменської міської ради» на 23-25 роки.
Керівник даної установи звернувся з листом до міського голови та до бюджетної комісії щодо надання фінансової підтримки. А саме для чого? Станом на сьогоднішній день 269 осіб стоять у нас на обліку щодо протезування. Обладнання і матеріали дуже дороговартісні. Тобто звернення було 1 198 800, станом на сьогоднішній день є можливість 800 тисяч виділити.
Колеги, питання? Пропозиції?
Воно пропорційно розділяється. Ну, пропорційно на людей розділяється.
Да. Згідно черги ж вони йдуть.
Голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Одноголосно. Четверте питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від 20.12.24 про бюджет Роменської міської територіальної громади на 25 рік.
Ні. Я вибачаюся, ще з голосу буде Олег Анатолійович програму обороноздатності. Ну, давайте розглянемо її, щоб вам тоді вже було все зрозуміло.
Ага.
Добре?
Угу. Тоді перед цим питанням, да, буде?
Да, перед бюджетом воно буде обов'язково, ви станете, будете голосувати. Щоб перед бюджетом програму обороноздатності.
Хорошо. Тоді ви коротко про неї даш?
Я коротенько скажу. Справа в тому, що у нас є програма обороноздатності, а саме фортифікаційні споруди. Ми завжди на обороноздатність, на блокпости беремо саме з цієї програми. Ми її зменшуємо на суму, а саме на яку? На поточний ремонт вуличного освітлення по вулиці Роменській, село Обраші 59 тисяч 902 гривні, по вулиці Київській 57 тисяч 450 і придбання будівельних матеріалів на суму 15 500, також на блокпости. І другий пункт у нас придбання відеопередавача, там була технічна помилка, неправильна назва.
Угу. Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Так, тепер все-таки четверте питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від 20.12.24 про бюджет Роменської міської територіальної громади на 25 рік.
Всі ті суми, що озвучувалися, 800 тисяч, 1 623, 3 мільйони 462 тисячі і плюс по блокпостах сума.
Угу. Колеги, питання будуть? Голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Одноголосно. Так, п'яте питання про взяття в комунальну власність Роменської міської територіальної громади обладнання в рамках міжнародної технічної допомоги.
Приймаємо обладнання, зарядну станцію і обігрівачі Центру надання адміністративних послуг.
Угу.
7 обігрівачів і одна зарядна станція.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Так, звернення депутатів Роменської міської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Міністерства закордонних справ України про підтримку Президента України Володимира Зеленського.
Ну, це звернення воно залишилося з минулого разу, так як не набрало голосів. Помилок немає, доповнень немає.
Колеги, голосуємо. Юрченко проти.
За.
Утрималась.
Так, значить, за два. І таке ж саме звернення Роменської міської ради Сумської області щодо підтримки президента України Зеленського.
А в чому різниця?
Ну, те від «Батьківщини», те від «Зелених».
Так від Роменської міської ради.
Догадайся з трьох раз. Голосуємо, да? Юрченко проти.
За.
Утрималась.
Віталій Іванович. Значить, два за, проти один, утримався один. Питання ще є, Віталій Віталійович? Все?
З питання ні, немає.
Все, дуже дякую, колеги.
Все ми швиденько.